Вітаю, це астрологічний прогноз війни і не тільки війни, а взагалі астрологічний прогноз з 21 вересня по 26 вересня. Чому саме ці дати? Можна було б робити по 23 вересня, тому що в 23 вересня розпочинається два нових цикли. Це Сонце входить в Терези, в новий знак зодіака, виходить з Діви. І Меркурій з'єднується з Сонцем, переходить в першу фазу свого руху. Я розкажу, що це означає. І другий цикл, 20, тобто це 23 числа зміни. І 26-го це закінчення місяця, лунного місяця і початок нового лунного циклу 28 діб. Тепер, але спочатку я хочу розказати про головне, на фоні чого буде цей астрологічний прогноз, тобто що зараз взагалі з астрологічної точки зору відбувається. Це період ретроградного Меркурія, коли хорошо робити те, що було почато раніше, але не закінчено, виправляти якісь помилки, які були зроблені раніше. А для принципово нових справ цей період не дуже такий підходящий, але інколи буває складно розрізнити, що є минулі справи, а що нові справи. Тут можуть бути помилки. Тоді ситуація така, що ретроградний Меркурій – це про, ну, взагалі люба ретроградна планета, і в тому числі Меркурій, це про ті ситуації, коли не дуже багато ініціативи, а ситуація сама йде в руки. Тобто, якщо ви вимушені, ну, повністю вигадувати ситуацію, якщо це з нуля ви її сфантазували, то це не ретроградна меркуріанська ситуація. Якщо ситуація вже, в принципі, її контури сформовані, і вам залишається тільки, ну, в неї війти і в ній діяти, оце про ретроградний Меркурій. Але все одно, якщо є дуже серйозні якісь нові плани, і вам все одно, коли їх розпочинати, я б рекомендував це вже в жовтні зробити, десь з 3 по 20, наприклад, жовтня, тому що то вже не період ретроградного Меркурія, по-перше, і по-друге, то ще не затемнення, котре буде 25 жовтня. От, ну, а якщо це щось старе, то його треба продовжувати зараз, допоки ретроградний Меркурій. Меркурій – це перша глобальна реч. До речі, це пов'язано з ймовірним референдумом в так званому ЛНР і ДНР.
А Меркурій означає провести опрос, спитати. І оце референдум – це типічна меркуріанська тема. Звісно, на ретроградному Меркурії він, перший варіант, він буде відкладатися. Другий варіант, що він пройде, але з майбутнього його результати не знадобляться, тобто референдум, ну, якщо це в вересні буде, тобто до 4 жовтня референдум, якщо або його результати, ну, не будуть нікому нужні. Вот. І також, коли, ну, виникла ця от в інфопросторі ця ідея референдуму, оці опозиції від Меркурія і Сонця означають, що колективне безсознательне, воно проти цього референдуму. Оцей Нептун означає, тобто я маю на увазі, що в Російській Федерації, ну, глобально біополе Російської Федерації, егрегор, він, ну, я вважаю, що проти цього референдуму, тому що Нептун проти Сонця, а Юпітер проти Меркурія. Оці дві планети, вони пов'язані з такими колективним безсознательним. Вот. Ну, а якщо референдум буде проводитися вже після 4 жовтня, коли Меркурій піде вперед, то він тоді був би більше ефективним, що ли, для тих целей, які Російська Федерація ставить перед собою. Ну, але ж тут балачки, що якраз зараз на ретро Меркурії його провести хотять. Це з приводу ретроградного Меркурія. Друге, це глобально все відбувається на фоні затемнень. Затемнення, вони, значить, пов'язані з знаками Скорпіон, Водолій, Телець і Лев в більшій мірі. Ну, тому що Сонячне в Скорпіоні, затемнення місячне в Тельці, Сатурн у Водолії, і все це в напружених аспектах знаку Лев, в якому планетів немає. Я оце відео ввімкнув чорно-білий картинку, тому що знак зодіака Водолій пов'язаний з ідеєю чорно-білого, щоб підкреслити, що, ну, все буде... Полутонів немає зараз. Тобто зараз є, ну, такі категоричність, хто за наших, хто за нас, хто проти нас. І так по всьому світу, в країнах, які ну, стосуються теми війни. Тобто люди і країни, і люди на окупованих територіях, вони вимушені вибирати. Тобто не можна бути трішки за Путіна і трішки проти Путіна, там трішки за Україну і трішки не за Україну. Ну, цього підштовхує енергія Водолея. Вот, і особливо це в жовтні, в листопаді.
От, це теж те, що на фоні відбувається, і також те, що затемнення формує жахи, люди лякаються, людей знову почали лякати ядерною війною, там, взривом атомної станції, кошмарами, ужасами. Ну, от в минулому прогнозі про затемнення я доводи свої сказав, що я не бачу по астрологічному прогнозу, що буде ядерна бомба на Україну скинута. Ну, я кратко можу сказати, що це тому, що багато аспектів Сатурна в Водолії, а це означає, що міжнародна спільнота тримає це питання під серйозним контролем. І ну, важелі, які тут впливають, це фінанси, тобто економіка, телець, скорпіон пов'язаний з економікою, тобто якщо б Росія нанесла ядерний удар, то, скоріш за все, західні держави її попередили о дуже, ну, поганих економічних ударах по Російській Федерації в такому разі, тобто санкціях за це. І тому я вважаю, що цього не буде. От. Тепер на ближче стосовно 21-26 вересня. Це те, що це кінець, ну, цикла Меркурія. От я кажу, перший етап, це 23. По-перше, Меркурій вийде з минулої фази, це означає, що, ну, закінчуються ті думки, ті ідеї, які були, ну, раніше, а в ту фазу, яку Меркурій відносно Сонця ввійде 23 вересня, означає, що будуть формуватися нові ідеї, нові думки, нова філософія, новий в інфопросторі нові, ну, такі теми. От, а в ці дні 21, 22, 23, 24 Меркурій буде дуже близько к Сонцю, і ці дні там може бути проблема, велика суб'єктивність, бо коли Меркурій близько до Сонця, то людина може погано, ну, мислити, а просто діяти за ініціативою. Ну, на війні це проблема така: вперед, ура, там, победим! А вот, без всякої, ну, тактичної інформаційної обробки. Тобто треба все ж таки відокремлюватися від впливу Сонця і думати своєю головою. Меркурій означає думати своєю головою. Вот, далі Сонце вийде з Дєви, зайде в Терези. Це почнеться, ну, таке відчуття такої ну, таке, що перед змінами, типу затишшя перед бурею буде таке відчуття, бо Терези означають деякий баланс, але відчуття, що після цього балансу почнеться, ну, серйозний дисбаланс. От, тому, ну, в кого трохи стабілізується ситуація от після 23 вересня, то ви, ну, будьте готові до того, що в наступному місяці будуть затемнення, там буде більше дестабілізація. Тому використайте цю деяку стабілізацію, яка почнеться через тиждень, для того, щоб, ну, підтягнути якісь справи. Терези означають звернути увагу не на себе, а на інших людей. Тобто тому, ну, в цей період хорошо, ну, думати не про себе, бути не на самоті, а в команді, в групі, в комунікаціях, у відносинах приватних і колективних. А, до речі, затемнення теж, як я казав, вони в напруженому співвідношенні до знака зодіака Лев, який означає свою ініціативу. І це означає іще один важель, що, ну, ініціатива наказуема, тобто все треба домовлятися з іншими людьми. Терези означають, що треба, ну, підключати до ситуації інших людей, тоді все буде більш гарно. От, і чому прогноз до 26-го? Тому що 26-го закінчується період місяця і почнеться другий. А це означає, що емоційне, ну, таке напруження, воно буде зменшуватися. До речі, воно сильне 19-го, 20-го, там, 22-го ще буде сильне, тому що місяць в напружених аспектах. А от вже 24-го, 25-го в більш спокійних аспектах, і це кінець цикла сонячного місячного. І це означає, що, ну, емоційно люди не готові в цей період до чогось нового. До речі, от, звісно, цей референдум, ну, який обговорюється в так званих ДНР, ЛНР, на місяці, який закінчується в фазі в своєї на ретроградному Меркурію, це, звісно, історія дуже для організаторів того референдуму невигідна. Далі, всей цей час Сонце знаходиться в опозиції до Нептуна, про який йде мова період. Ну, до речі, воно почало в опозиції до Нептуна бути вже з 10-го, десь з 10 вересня. У війні це, ну, проявилося як те, що російські війська тікали, бо Нептун означає тікати. От, ну, а в житті мирному, можливо, ну, хтось з вас теж відкудись тікав, чи хтось від вас тікав. Ну, це тема Нептуна. От я це відео, я такий Ну, готувався, готувався записувати, бо от такий вплив Нептуна, що не зрозуміло, про що говорити. Нептун означає таємниця, і оце в опозиції до цих планет, це означає, що, ну, коли ми хочемо щось чітко і ясно, ну, сформулювати, то ми стикаємось з чимось невідомим. І таке відчуття, що ти, ну, як йожик в тумані, типу того. До речі, на війні це означає, що готуються якісь секретні операції. Ну, Нептун означає секретні операції. Значить, далі. Давайте. Справа в тому, що я от в минулому відео про затемнення сказав, що восени не так багато, окрім затемнень, не так багато видатних якихось аспектів від того, що Марс буде в ретроград повертатися. Тому я дивлюсь на планети і не знаю, про що тут можна вообще сказати. Ну, давайте про <laughs> місяць скажу. От 21 числа день дуже, ну, м'який і підходящий для більшості справ. Тому що місяць буде в таких аспектах, ну, гармонічних. От, а от навпаки, 19 і 20 то були більш скрутні такі дні. От, там, ну, в общем, місяць був в більш складному положенні. Далі четверг, 22, місяць в складному положенні, він знаходиться в опозиції до Сатурна. Це конфлікт між своїм бажанням і обмеженнями, які існують, актуальні. От, це дещо на 3 дні підсилює Лев, скоріш всього, 21 і 22 і трошки 23-го Російська Федерація в плані як царська держава, як царська імперія, оцей аспект путінській Росії, вона буде, ну, вставати на дибки, щось, ну, намагатися проявляти своє, ну, типу, таке гучне слово казати своє, намагатися. Але місяць в Леві декілька днів, потім, ну, це підсилення, воно відійде вже 23-го, 24-го. Значить, в ці дні можливі серйозні втрати, ну, мирного населення, бо місяць в напружених аспектах 22 числа. За дітьми слідіть, будь ласка, тому що ну, в худшому випадку саме діти можуть постраждати 22-го в четверг. Ну, значить, що треба робити? Треба, ну, просто більш обережними бути, да і все. Бо просто оце, коли сонце в з'єднанні з Меркурієм, то це призводить до того, що люди взагалі не думають, а, виходить, починають діяти ж, ну, просто навпростець. Так, Ну, це травмонебезпечна така модель поведінки в цей період. Далі п'ятниця, місяць буде в Діві, там з обіда місяць без напружених аспектів. Ну, це п'ятниця, субота, це дні підходять для якихось таких справ, які домашніх, ну, щось таке, мелочі всякі по роботі зробити, порядок навести, їсти приготувати, щось там таке хозяйське зробити. Субота більш хороший день для цього, ніж п'ятниця, бо в суботі місяць має більше всяких аспектів, то стабільніша енергія. От. І неділя — це багато планет будуть знаходитися в з'єднанні, і потім новий лунний місяць почнеться опівночі з неділі на понеділок. А от у неділю це буде ще 29-та доба місячного цикла. І оце з'єднання означає, що люди будуть в групи збиратися, з'єднуватися. Тобто, ну, хто відпочивати у неділю буде, і сім'ями будуть, ну, щось робити. От у війні це означає об'єднання і з'єднання когось з кимось. Ну, можливо, на цю неділю хочуть назначити референдум в так званих ЛНР, ДНР, бо приєднання, типу ж з'єднання планет, це ж тема типу приєднання. От, але, ну, як бачите, до цього є опозиції. Юпітер означає фортуна, фортуна в опозиції, тобто фортуна відвернулася від цієї теми. Ну і Нептун колективне безсознательне теж відвернулося. Я нагадую вам, вже казав в відосах минулих, що був всю осінь квадратура Сатурн-Уран, треба реформувати свої звички. Ну, то перспективно реформувати звички, ну, не бути, не тримати свій характер незмінним, а ситуація може допомагати в перспективний бік змінити характер свій всю осінь. <clears throat> Вот. І, значить, далі, да не знаю, що ще сказати. Оцей тригон до Плутона від цих планет, він означає, що в армії будуть відбуватися дуже, ну, дуже багато процесів буде пов'язано з армією, бо Плутон пов'язаний з армією. Марс оцей 28 числа в тригоні до <clears throat> Сатурна, він означає якусь організацію армійську. Тобто, коротше, все це виглядає як підготовка Збройних сил України до нового наступу, який, скоріш всього, відбудеться в період з початку лунного місяця, тобто з 26 по, <clears throat> ну, десь по 10 жовтня. Тобто на повню буде кульмінація. І от кульмінація на повню, ви бачите, що вона буде в Овні, тобто знак, пов'язаний з війною. Тобто, ну, це означає, що тема цього жовтня – це активний контрнаступ Збройних сил України. До речі, повня буде точно-точно на Хіроні, на астероїді Хірон. Це підкреслює те, що, ну, наступного місяця у війні будуть нестандартні, нешаблонні ситуації, якісь незвичні, необичні, креативні, непередбачувані. Тому це не якесь таке очікуване і зрозуміле. Тобто там буде дуже багато імпровізації у військових діях. Ну, мабуть, буду на цьому поки що закінчувати. І після 26-го, коли розпочнеться, вже 3 дні сонце буде в Терезах, і буде зрозуміло трішки, яка тенденція в Терезах, яку тенденцію сонце дає. І тоді буду, ну, вже робити наступний прогноз. Ще хочу підкреслити, оця опозиція до Юпітера, вона означає, що не треба, ну, людям, ну, робити наполеонівські плани. Тобто треба бути більше реалістами і більше, ну, відпрацьовувати конкретику, бо ще поки знак зодіака Дєва, то означає, що треба, ну, опановувати якісь технології, чомусь навчатися, щось там ремонтувати. Тобто щось, ну, таку роботу якусь робити. А потім вже, ну, коли більше планет перейдуть в Терези, то треба буде подивитись по сторонах і об'єднатись для всяких справ з іншими людьми. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки. Хто хоче, звертайтеся на приватні консультації. На все добре.